Друзі, я помітив, що останнім часом на відео з перекладом і озвучкою від Джеремі Кларксона почало приходити багато нових глядачів. І вони, м'яко кажучи, не в захваті від того, що половину цього відео Джеза рефлексує про якісь абстрактні теми, зовсім не пов'язані з самим авто, про яке він збирається розповідати. Тут же я згадаю Джокера з «Темного лицаря» Нолана «Why so serious?». Прошу вас відноситись простіше до оглядів Кларксона, бо він лише ділиться з вами своїми думками і емоціями стосовно оглядаємих автомобілів. Якщо вам потрібні серйозні глибокі тест-драйви, де оглядач з лінійкою ходить і виміряє кліренс автомобіля, його висоту, довжину, кожну кнопочку перевіряє, то ви прийшли не за адресою. Та перед тим, як ви з незадоволенням закриєте дане відео, хочу наголосити ось над чим. Кларксон більше 40 років працює автомобільним журналістом, і тільки на Sunday Times під його пера вийшло більше 1700 публікацій. І так, в наші дні він багато пише про політику і фермерство, але ще років 5 тому майже кожна стаття була присвячена тест-драйву і огляду якогось автомобіля. Тож старий все ж таки знає, про що говорить. І сьогодні він говорить про Toyota RAV4 з дизельним 2,2 літровим двигуном 2009 року випуску. Поїхали. Іноді я задаюсь питанням, яким чином людство забралося на вершину еволюційної гори, якщо майже всі наші рішення повна маячня. Ви ніколи не побачите граків, які палять сигарети, або бобрів верхи на мотоциклі, і голубів, що ігнорують неорганічне насіння, чи бізонів, які беруть у магазині те, що не можуть собі дозволити. Можна, звісно, зустріти слонів на уніциклах, але це лише тому, що нам це здається кумедним. Давайте подивимося на рішення, які я ухвалив сьогодні. По-перше, я натиснув на кнопку «Snooze» мого будильника, хоча чудово знав, що якщо не прийду на роботу раніше, то мені доведеться там сидіти до опівночі. Потім я спустився вниз і випив чашку кави, котра, і я знав це, зробить мої зуби повністю коричневими. А після цього я прочитав Guardian, газету, яка завжди мене робить дуже злим. Та замість того, щоб поїхати на роботу, я почав встановлювати свій новий відсік для випивки та рушниць у багажник мого Range Rover. Це дуже витончений предмет побуту, він зроблений вручну в Йоркширі з американського горіхового дерева, з ручками з шліфованого алюмінію, і в нього вміщується 16 стопок і 16 келихів, а крім цього там є спеціальні скриньки для шампанського, сливової наливки, віскі та двох дробовиків берета. Я використовуватиму його рази два на рік, а решту часу він просто займатиме все місце в багажнику. А отже, я не зможу перевозити там собак, гумові чоботи або навіть продукти після легкого шопінгу. То це ж безумство, як і мій новий квадроцикл, як і все інше, що я колись купував. Зараз я дивлюся на речі, які лежать на моєму столі, і питаю себе, про що, чорт забирай, я думав, коли їх вибирав. Прес-пап'є з глобусом всередині, катапульта, запонки з Bugatti Veyron, соус чилі Insanity та Sony Ролі, який, наскільки я можу судити, створений взагалі ні для чого. Але таким турбуючим цей стан речей робить не те, що до безглуздя схильні тупі маси. Ті, хто перебуває при владі, теж не вміють ухвалювати розумних рішень. Ми з вами бачили, як найвищі політичні чини вставали на трибуни і казали нам, що вони впевнені у існуванні в Іраку зброї масового знищення. А тепер у нас є Боб Ейнсворт, який був навмисне обраний, щоб просто вирощувати свої вуса. Ви можете пам'ятати, що кілька років тому, коли транспортний секретар Британії був дуже жирним і не закінчив і 11 класів, він зробив помилку, перекопавши задню частину М4 і перетворивши її на смугу для автобусів. Це зробило посміховиськом не тільки його, а й весь уряд, тож можна було подумати, що ніхто знову не зробить такої ж помилки. Але це виявилося не так, вони навіть пішли іще далі. В останні 2 роки мої поїздки в та із Лондона перетворилися на жах через дорожні роботи в місці, де А40 перетинається з північною кільцевою. Це справжнє пекло, і воно зіпсувало багато годин мого життя. Але, як мені вдалося з'ясувати, це того варте, тому що влада вирішила розширити дорогу. Вони це і зробили, але, як не дивно, нові смуги в обох напрямках лише для велосипедистів. І я нічого не вигадую. Весь цей час, всі ці гроші, все для блага купки ідіотів, які не можуть дозволити собі машину. Щоб зробити стан речей ще гіршим, з обох кінців нових смуг немає жодних з'їздів чи чогось такого. Магістраль, потім велосмуга, потім знову магістраль. Загалом їздити ними не можна, інакше тебе вб'ють по дорозі. Коли бачиш щось подібне, то починаєш запитувати, як ми залізли на вершину еволюційної гори.
І як ми загалом вижили. Велосипедні смуги на головній дорозі з Оксфорда до Лондона. Хто б це не придумав, він знаходиться на тій самій еволюційній гілці, що і звичайна кімнатна муха. Серйозно, в моїй посудомиючній машині, мабуть, і то мозок більший. Звичайно, цей колективний тупізм особливо помітний, коли справа доходить до покупки автомобіля, бо лише жалюгідна меншість у своєму житті робить хоч трохи осмислений вибір. Так, деякі все ж таки намагаються. Вони читають What Car, вони вивчають опитування Which, вони їздять на тест-драйви та торгуються із продавцями, і в результаті вони все одно купують щось на зразок Peugeot. Це як проштудувати купу туристичних брошур та поїхати у відпустку до Латвії. Головна причина – стиль. Думка слідує таким чином. Ми знаємо, що нам потрібен гольф. Ми знаємо, що він має все, що нам потрібно, і за розумною ціною. Але зовні він здається нам трохи нудним. Тому ми купуємо Mazda MX-5. Яка взагалі може бути розумна причина купити кабріолет? Отримуєш додатковий шум, маленький багажник, низьку безпеку та навіщо? Щоб 1 чи 2 дні на рік можна було зіпсувати зачіску? А навіщо купувати спорткар? Він буде просто некомфортним. Великий автомобіль? Його не можна буде припаркувати. Екзотика? Ти сам знаєш, що платиш лише за шильдики. SUV? Він тільки змусить розлючених велосипедистів стрибати у тебе на даху. Щось зроблене у Франції, Італії, Британії, Америці – все це рано чи пізно просто вибухне. І це приводить мене до Toyota RAV4, на якому я їздив останній тиждень. Коли RAV4 вперше з'явився на сцені, він без сумніву був чудовим маленьким автомобілем, трохи підрослим Suzuki джипом, але сенсу в нього було зовсім небагато. Я маю на увазі, що це була повнопривідна машина для міста. Грем Нортон купив собі таку, і це говорить про неї все. Я, швидше за все, їздив на багатьох RAV4 останніми роками, але жоден з них не залишив сліду моїй пам'яті. Саме тому я продовжував ігнорувати нову версію, хоча я знаю, що це перший RAV4, який можна взяти із дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Вау! Зрештою, я таки на ньому прокотився. І якщо загалом, це було огидно. Сидіння надто жорсткі, мотор розхлябаний, і хоча монітор у дзеркалі заднього виду був чимось новим, його надто маленький розмір робив його абсолютно марним. Але в той же час, хоча це і не дуже надихаючий автомобіль, як всередині, так і ззовні, Він може бути прекрасним інструментом. Хоча задні двері відкриваються вбік, а не вгору, що може викликати складності в тісних місцях для паркування, ніхто не зможе заперечити, що для нудних і практичних тут дуже багато всього. Наприклад, замість того, щоб возитися 2 години із задніми сидіннями, намагаючись їх скласти і обдираючи собі всі нігті на руках, ти можеш просто потягнути за два важелі, і вони складуться в рівень з підлогою. Ось тобі мінівен. Так, на ринку альтернатив можна вибрати стильний і більш вишуканий дизайн Ford Kuga або Honda CR-V, але вони не призначені для офроуду, на відміну від сьогоднішнього RAV4. Він має один прилад, який не дає тобі скотитися назад на схилі, щоб тобі не потрібно було користуватися ручником, і ще один, що знижує швидкість на крутих спусках. У нього навіть є диференціал, що блокується. Іншими словами, цю машину можна використовувати і для ферми, і для магістралі, і для поїздок за дітьми до школи, і для турів до гіпермаркету. Вона робить саме те, що повинен робити компактний позашляховик, а так як її зробили в Японії, вона прослужить віки. Якщо коротко, це саме той автомобіль, який ти купиш, якщо вибиратимеш головою, тож ніхто його і не купить. Вердикт Кларксона – 3 зірочки з 5. Повнопривідник для людей, що думають. Не для мене.